Якось мене спитали, чи займаюся я фейсбілдингом, тому що дуже гарно виглядаю в кадрі. М-м, так, іноді я згадую про фейсбілдинг, а також я згадую про мікротоки, які в мене є, гуаші та роллер. І насправді це все працює, якщо підходити до цього регулярно. Я забуваю про це. Єдине, що я роблю дійсно регулярно, так це маски вранці. Тобто, коли готується кава, коли я збираюсь, на моєму обличчі обов'язково десять-п'ятнадцять хвилин якась масочка знаходиться. Е, так, звісно, це не панацея, це не зупиняє е, явні прояви старіння. Нічого насправді не зупиняє <laughs> старіння, окрім смерті. Що роблять маски? Зменшують мімічні морщини, зменшують мікроморщини, підтягують обличчя. Але насправді є один такий самий-самий важливий секрет, чому я так гарно виглядаю в кадрі. <clears throat> Поїхали. Перше. Легкий мейкап, який вас не старить. Друге. Правильний ракурс, освітлення і найголовніший секрет. Трішки фільтра. <laughs> Користуйтесь та відправляйте подругам.